Доброго дня, глядачі Ютуба. Масай п'ятдесят сім одинадцять в спарці з богуславським оприскувачем Титан, двадцять чотири метри штанга. Завершили ми вже споживання хімії. Миємо бочку всередині, покажу, як Богуслав придумав. Це йому вже дев'ять років цьому оприскувачу. Переводимо кран для забору води із чистого баку. Переводимо кран для миття баку. Йдемо далі. Ух, звірюка. А тепер йдемо далі. Тепер заглянемо, як воно миє. Відкриваємо кришку. Ми бачимо через сітку, такий напор, що через сітку вилітає вода. Тепер піднімаємо сіту, сіточку. Фу, і що ми бачимо? Fire show. Fire show. Отак миє. Отак миє. А це наслідки набирання води з річки. Видно вам, не видно. Дивіться, як гарно форсунка миє. В якому оприскувачу дорогому таке стоїть. Закриваємо. Хай там полоще. Дев'ятий рік оприскувачу. Штанги цілі. Форсунки замінені. На широкому ходу. Фонарі ночне освітлення, сині. Оце правильно вони встановлені. На рухомій штанзі. І, як ви можете бачити, десять сантиметрів від самої, самого факелу форсунки. Скати ціленькі. А чому цілі? Тому що дотримуйся тиску. От так помаленьку качає з чистого баку, зараз форсуночка миє там. Тож, всім миру та добра, далі буде.